А, відійдемо віддалі від генератора, щось можна буде сказати. А що тут казати? Нема що казати. Шумно. І не тільки тут. То так раніше всі хотіли жити, щоб сусіди ремонти не робили. Та? Ну не роблять сусіди ремонти, але легше від того не стало, правда? Я вже розповідав ту історію, як там один підприємець каже, позвонила мені така сама мудра, хоче так жити, щоб світло не виключали. Ні, ти заплатиш 1000 гривень за добу, будеш жити в мене в однокімнатній хрущовці і буду тобі світло відключати. Отак. Ще раз скажу, я не знаю, як в цій траторії, але крісла вільні. Так, мені важко сказати, що тут і як. А зато Ягуся будується. Вікторія Сікрets. Теж не знаю, як не справи. Я ні в кого з цих магазинів, на жаль, не знаю, як справи і не знаю, чи там варто купляти, чесно. Я знаю, де кава найкраща. Це завжди розказуємо, показуємо, де в Трускавці найкраща кава. На початку вулиці Стебницької. Sweet Paradise. Справді дуже і дуже смачна кава, смачні тістечка. От туди я завжди раджу. Сам ходжу. З друзями, знайомими, та і хто мене питає, раджу туди на каву. Куб ліворуч. Якщо в таку пору видно людей з валізками, які йдуть на залізничний вокзал, це означає, що все-таки один з тих півтора нещасних потягів, які лишилися в Трускавці, сьогодні курсує.
Цей фонтан теж не працює, коли нема світла. Майстерня шоколаду. О, праворуч, я не знав, що там зарядку роблять. 12 годині дня, так? <laughs> Буває таке. Що, треба йти в напрямку до бювету. Це вже майже 12, я вам обіцяв, що ми дійдемо до бювету майже. Треба йти. 11:55. Все-таки з Nokia було ліпше, правда? Ну нічого, вона відпочине, вона повернеться до нас. Музей. Напис Трускавець. Пацан гарно грає на сопілці. А спільно ближче почуєте. Справді гарно грає. Це, я розумію, криша сидить, та чи як це називається.
Ну, по тому, що з'являються вуличні співаки, це також підтверджує, бачите, що це вже майже майже 12 година дня. А торговий центр як не будувався, так і не будується. Головна причина все-таки відсутності світла. Тому що тут не будується.
Так.
Парк готель. Віла Моцарт. Треба йти до бювету, він якраз відкрився. Ну, отак в центрі 12 годині. Як пишуть нам москалі, яблуко нігде упасть.
Та, я вже те в одному з попередніх відео згадував, як ми йдемо вранці, виходимо, ну і це, я розумію, ранок 10 година. Це нагадує, як початок фільму «Ванільні небеса. Порожнє місто». Сьогодні, звичайно, не ванільні небеса, але це 12 година. Це 12 година. Зараз ми зможемо, маємо всі шанси побачити отой пік, ту максимальну кількість людей, яка о 12 годині приходить на бювет.
Брілки оберіг. Всіх по 5, як я казала, і то, що ви маєте мені додати.
12:00. І що? Супер. Напевно, весь мільйон всередині, раз тут нікого нема, правда?
Пошли біля себе. Акуратно.